Люди, привіт! Сьогодні я хочу поговорити про свободу і чому Україна не Північна Корея і ніколи такою не буде. Свобода – це не стан. Свобода – це здатність. Це здатність людини бути вільним. Люди, які тікають з України, так, вони тікають, тому що існує загроза їхньому життю, тому що ніхто там не буде сильно перейматися їхніми особливостями, як їх там тренувати кожного окремо для того, щоб отримати на виході когось певного потрібного. Там плюс-мінус роблять для всіх однаково, незалежно від того, хто ця людина. Чи ця людина просто закінчила школу і все життя працювала там десь в якомусь сільському господарстві, чи це якийсь інженер і прийшов в гори для того, щоб просто не сидіти в офісі в ці вихідні, чи не сидіти вдома перед телевізором. Тому що йому треба, в нього є тіло, тіло воно призначено для руху, йому треба це тіло якось рухати. І є очі, є краєвиди, на які треба подивитися, набратися якихось вражень, зануритись там в якийсь власний світ. І цих людей проганяють потім через одну схему. На виході хочуть отримати з двох абсолютно різних щось от приблизно однакове. Тому така от війна в Україні. Так ось, люди, які не здатні самі собі забезпечити свободу пересувань, вони не будуть мати цієї свободи ніде. Так, вони попадуть в суспільство, де ніхто цю їхню свободу обмежувати не буде. Але це аналогічно як тому, що просто голу людину тримати в якихось теплих краях, там в країнах Африки, і їй там не треба буде ніякого одягу для того, щоб не замерзнути від холоду. І там ще плюс-мінус якась їжа може бути, яка в природній спосіб там на якихось фруктових деревах росте, і можна лежати там під пальмою і щось їсти. Люди, які живуть в якихось суворих умовах, там десь на півночі, мусять розуміти, що є сезонність, мусять розуміти, що треба їжу тут заготовляти, полювати, що треба будувати житло і треба створювати умови для того, щоб це тіло могло десь відпочити, його відігріти, треба робити для нього одяг і купу всяких інших речей для того, щоб просто жити. Жити в теплому куточку світу можна просто лежачи і чекаючи, поки тобі фрукт впаде під ноги, його з'їсти. А жити в якихось суворих умовах треба докладати значних зусиль. От в цьому і є різниця між бути вільним і якась там свобода, за якою просто люди біжать. По-справжньому бути вільним треба могти, як мінімум, Розуміти, коли існує тобі загроза, і що тобі з цією загрозою робити. Чи ти з нею можеш впоратись самостійно, чи тобі справді треба брати руки в ноги і тікати, чи тобі треба об'єднатися з кимось і подбати, щоб у вашої групки була свобода, щоб вас принаймні не чіпали. Тому що зробити це абсолютно для всіх неможливо. Ну, такий світ, такий людський світ. Не всі отримують на те, що заслуговують, точніше, ніхто не отримує на те, що заслуговує. І справедливості ніякої немає. Всі народжуються в різних умовах, в різних країнах, в різних батьків, в тих самих різних країнах, в багатших, бідніших, в розумніших, в навігласів. В тих, котрі їх люблять, або тих, котрі просто їх народили, бо їм секс подобався. Ось так. Тепер чому Україна не Північна Корея? Тому що Північна Корея, вона однорідна країна. Там є сім'я і є решта народу. Жінки, чоловіки, діти, які призначені для обслуговування потреб цієї сім'ї. Сім'я каже, що робити, решта людей це виконують. У них там немає права на якесь там обговорювання, і там вони створюють якісь там той загальні якісь ресурси для існування, і воно якимось рівномірним шаром між ними розподіляється. Україна абсолютно не така. У нас тут немає тієї чітко вираженої сім'ї. Так, у нас є люди, які стоять за цим всім, але хто ці люди, я не знаю. Може, хтось із вас знає. Тому що Зеленський точно не та людина, яка керує цим парадом. Зеленський вивчає тексти і знімається в кіно, позує там на ті телекамери. Ніхто з вас там з ним особисто не спілкувався і не має такої нагоди сказати: Зеленський, йди сюди, поговоримо з тобою, розкажеш мені, що до чого, може, я наступним президентом буду. Такої нагоди у вас не буде ніколи. Тому у нас немає якоїсь вираженої такої преємственності. Так, там щось відбувається за цим всім. За тими лаштунками там є цілковитий налагоджений процес, який спланований там на десяток років вперед, який випереджає весь український соціум на десяток років вперед, а може й більше, там, може на 2 десятиліття. І вони керують через телебачення, через засоби масової інформації, через українську правду, яка була заснована Гонгадзе, який втратив свою голову за його мету, за його ціль в житті. А зараз Богдан Кутєпов зняв дуже класний пропагандистський фільм про Великий Бичків. Він показав там, як живуть люди там, і як живуть ті люди, чи як помирають ті люди, які намагаються переплисти ту тису. Богдан Кутєпов красунчик. Я його дивився в часи Майдану, коли він там ходив, стрімив із того Євромайдану.
Зараз він, ніби на перший погляд, коли я дивився це кіно, його, я думав, що він переметнувся в пропагандисти. А насправді він пропагандист з подвійним дном. Люди, які бачать, що він знімає, видно по тому, що він просто насміхається над тими людьми, які розказують про те, які вони патріоти, як вони в цьому великому бичкові тренують якусь футбольну команду, що в нього там якийсь брат був футболіст і грав за СССР, при цьому всьому в нього там обличчя не побрите, половини зубів в роті немає, і там якісь дешеві окуляри в нього на тому всьому. І все, що він в тому великому бичкові має, це те, що він краще, ніж ті діти, бо вони бігають за тим м'ячиком по його вказівці. І показав того чоловіка, якого хотіли мобілізувати в радянську армію, і він тут в армію окупантів не йшов, і він пішов, відсидів 25 років в тюрмі, і повернувся назад, і його найбільша заслуга в тому, що він цю землю не покинув. Не покинув, тому що його зловили чи то радянські НКВДисти, чи щось таке, я не пам'ятаю достеменно. Вони його зловили при спробі втечі, здається, з України, але я не впевнений, передивіться фільм, я додам посилання під цим відео. І показано, що цей чоловік має в кінець, в останні роки свого життя. У нього немає якогось майна, немає якогось хорошого одягу на ньому, у нього немає зубів в роті. Всі розваги, які йому зараз доступні, це сходити в церкву, причаститися разом там із бабусями. І, ну так, він патріот. Це дуже символічно. Дякую, Богдане, ти просто красунчик. Як ти можеш відпрацьовувати гроші пропагандистів з української правди, показувати рівно те, що вони від тебе хотять, і зробити це так, щоб висновки люди, які не тільки просто на це дивляться, а ще якось обмірковують це все, були абсолютно протилежні. Так ось, вернемось назад до України. Україна, вона неоднорідна. У нас є привілейована соціальна група, у нас є жінки. Жінки в нас просто дивовижні, їм можна все. Вони можуть їздити за кордон, вони можуть їздити по Україні, їм не треба бігати, реєструватися, отримувати аусвайс, їм не треба знімати шапку, ставати на коліна, пред'являти там паспорт, реєстраційний документ і ще там, що там вигадають потім в майбутньому. Їх таке зробити ніхто ніколи не заставить. Чому для них кордони не закрили? Ну, для чоловіків офіційна версія, тому що в них є діти.
Насправді діти також є в чоловіків. З таким успіхом можна було би лишити одного члена сім'ї тут в Україні, щоб він пішов в армію, там кинути монетку, не знаю, щоб вони між собою вирішили, хто йде, чоловік чи жінка в армію, наприклад. І чоловік би там з дітьми, наприклад, виїхав за кордон, жінка би тут залишилась тут, сходила би в армію, там, стала би якимось оператором дронів, виловлювала би ухилянтів на кордоні в Карпатах. Нащо там це мають робити якісь хлопчики? Хлопчиків можна застосувати десь там в якихось суворіших умовах, де вони мають якісь там більшу витривалість м'язу, м'язову силу і такі якісь більше згуртовані між собою. Нащо їх тримати в Карпатах? Там дронами можуть літати жінки. <laughs> Я абсолютно впевнений, що жінки такі речі вміють робити. І для них це складності ніякої не складе. Але ж ніхто такого не робить. Тому що чоловіки жалюгідні, а жінки красунчики. І через цю причину ніколи Україна не буде Північною Кореєю. Тому що жінки, якщо їм заборонити виїжджати за кордон, якщо їм сказати, що вам віднині не можна з вашими дітьми їхати за кордон, що вони зроблять? Вони приїдуть до того кордону і знесуть той кордон повністю, весь, на своєму шляху. Що в цьому випадку зробили чоловіки? Нічого. Сказали, ну так, ми патріоти, ми повинні йти воювати. Що буде, поки що повістки мені не дали, але якщо мені принесуть повістку, то звичайно я піду. Ага, піду. Ну, звичайно, тих, котрих зловили рік назад і видали їм повістки на блокпостах, і вони прийшли і їх пропустили через ці всі медкомісії, і за один день він став солдатом, був ключовим інженером на проєкті, а став якимось цим хлопчиком з автоматом на чолі якихось хлопців без будь-яких навиків. Цей інженер не забияким з англійською мовою, з роботою в іноземній компанії, з величезною зарплатою, більшою, ніж нашого президента і будь-якого депутата чи будь-яких інших посадовців. Його зробили там якимось солдатиком. А решта хлопців, ті, котрі казали, що та я би пішов, якби мені там дали. Ну, що вони зробили? В нього було двоє дітей, жінка народила ще одну дитину, в нього там троє дітей. Ну, добре, тепер в нього є відстрочка, він тепер може їздити за кордон. Ну, норм. Ну, це не найгірший варіант, тому що ці хлопці, вони плюс-мінус познаходили собі таких самих дівчат. Правда, дівчата працювати не хочуть, вони там сидять вдома без роботи, бавлять тих дітей.
Тому що зарплати цього чоловіка вистачає на всі її потреби. І ну, там ті діти плюс-мінус там живуть в нормальних умовах, вони ходять в хороші школи, вивчають там іноземні мови і про їх люблять, про них дбають. Тобто це далеко не найгірший перебіг, який би міг бути. А решта що роблять? Ну, зараз вони не виходять з дому. Зараз вони сидять вже по хатах. Як вже дійшло діло до аусвайсів, то так. Вони вже не виходять з дому. Тому Україна, Північна Корея? Та ніколи в житті. Україна – це Україна. <laughs> Ось така вона.